И всем привет! С вами я, Лагер Б98. Я сьогодні хочу сказати, а це недовго десь може, ну, не знаю скільки, але дивіться, хочу вам сказати, підписуйтесь на канал Лисичку. Хто дивиться Дельний, то вже певно чули, це його той. Ну, коротше, він її любить, а вона його. Так що, будь ласка, підпишитесь на неї. В неї тільки одне відео. Вона називається Лисичка. Отак от. Я не знаю, так вона. Дивіться, ми мали б грати в футбол, видите? А в мене не треба руками підпирати, типа, і вона сі не так. Так що я вже казав, підписуйтесь на дівчинку Альону, вона ся називається. Називається Лисичка. Так що всем спасибо за просмотр. С вами был я, Лагер Б98. И всем удачи, до новых встреч. Пока-пока.